Всім привіт, народ, слава Україні! Маємо новий день і маємо нову роботу. Працюємо знову сьогодні в полі. Працюємо сьогодні іншим трактором, іншим агрегатом. Їдемо каратом розрівнювати ті катакомби після цукрових буряків. Так що сьогодні знов буде весело. Розпочинаємо свій день з змазки, вистукаємо фільтр повітряний і печемо в поле. Так що, народ, кому не шкода, зразу лайк за такого зеленого красення. Ну, а я змощу і будемо включатися далі. Так, ну, ось ми вже і в полі, зробив я кілька кружків. В принципі, робота йде доволі непогано. А зараз працюю я на ділянці, де е, досить проблемно було збирати буряки. Не знаю, чи вам камера передає, але досить багато є втрат після копки. От бачите, залишилось буряків, які ми зараз е, витягуємо наверх. Ну, при таких умовах, в яких ми збирали ці буряки, то не дивина. Хоча все дуже багато залежало від комбайна і від комбайнерів. Один комбайн копав чисто, інший не дуже. І тут нічого не зробиш, ми вже тоді, як то кажуть, закривали на то все очі. Стояло питання, чим поскоріше викопати і закрити це питання. Так що тепер, як то кажуть, мусимо терпіти ці неудобства. Ось, е, працюємо, поле тут досить специфічне. За колгоспу воно називалося Озера. На цьому полі е, колись ще до колгоспних часів було кілька озер. Потім е, ті озера за, заорали і лишилися такі болота. Вже було кілька років, де е, тут в тих доликах було сухо. Ми працювали Майже повністю, а вроді би і зими не було, але оця дощова весна знов нам додала вологи так конкретно. І знову в доликах е- з'явилися болота, такі, ем, такі болота, які неможливо переїхати, і мусимо посеред поля розвертатися, щоб не втопити трактора. Треба бути доволі уважним, бо можна вскочити в халепу. От бачите, попереду є таке непроїзне болото, мусимо розвернутися. Бачите, от вода стоїть. І якщо трошки бути неуважним і хапати якісь гави, то можна втрапити в халепу. Е, вчора працював напарник, наш стажер Андрій. Він зробив там ту частину до болота. Зараз я роблю ось ту частину до болота. Далі вже болото закінчується і можна вже буде робити по всій довжині. А як дійде діло до посіву, не знаю, може трошки підсохне і ми ще заробимо це болото, а якщо не, не, не підсохне, то прийдеться залишити той долик незасіяним. Ну і вже в жнива аж тоді його розробити. А, ще раз кажу, на цім полю, то є абсолютно звичне дійство. Просто ми від нього трохи відвикли, бо були сухі роки. Ну а зараз вологи не бракує. І вода підходить до верху, і в тих доликах утворюється болото. Не дарма це поле називається озера, не дарма на цьому полі неодноразово було втоплено дуже багато техніки, як комбайни, так машини, так трактори, особливо трактори з розкидачами, коли е, йде робота по мерзлоталому. Так що, ще раз кажу, то є абсолютно звичне діло. Бачите, скільки буряку лишилося на полі. Е, як то кажуть, в нас шляхи трафляють. Тепер дивитися на то все, ну але нічого ми вже тепер з тим зробити не можемо. Можемо тільки спостерігати, ну і працювати. Як ви вже замітили, робота йде доволі непогано, дванадцять-тринадцять кілометрів на годину. Розробляється, я б сказав, суперово. Заїхали ми не зашвидко, не зарано. Те саме, що я говорив на В одному з минулих відео, де ми робили джокером вчора, то той момент, коли вчора ще зарано, а завтра вже запізно. Треба заходити іменно в ідеальний момент, і тоді земля буде розроблятися іменно так, як нам потрібно. Благо, маємо можливість спостерігати, маємо терпець, що можемо почекати, так що вибираємо, я не кажу, що ідеальні моменти, але моменти близькі до ідеалу. Отож, народ, ми продовжуємо працювати. З вас отакий великий лайк. Коментуємо, підтримуємо канал, підтримуємо е, український YouTube, український контент. І дивимось далі. Далі буде ще цікавіше. Сьогоднішнє відео обов'язково буде драйвове. Ми ще вийдемо на двір, глянемо, як зблизька глянемо, як воно в нас все відбувається. Ось. І... Блін. Нічого, нормально. Так що ви не перемикайтеся, вам гарного перегляду, ми працюємо далі. Так, вибрався я на двір трошки відпочити, заодно зазняти для вас е- якоїсь знов корисної інформації. Як бачите, працюємо не глибоко, працюємо, ну тут я вже доїжджав, не було швидкості, він вимілився. Працюємо приблизно сантиметрів десь до десяти. О, дивіться. Навіть нема десь сантиметрів, десь сантиметрів сім. А, глибше нема смислу працювати, тому що нема смислу висушувати вологу. Хоч її в нас тут і з надлишком, але до проблем треба бути, з вологою треба бути готовим завжди. Трактор працює досить класно. А, що хочу сказати, після заміни форсунок, ну, скажімо так, протягло говорити важко, тому що е, тут нема такої аж наднагрузки. Ну, ніби, вроді би, з'явилось краще. Ну, то, що паливо почав менше палити, то однозначний факт. Звісно, ми поїздимо, трошки більше поспостерігаємо і конкретно в цифрах я вам тоді все озвучу. От бачите, те наше болото, до якого ми доїжджаємо і змушені розвертатися. То не якась там видумка. А, тут реальне багно. Тут ще от ніби йдеш, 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 а потім бульк і трясовина. Самі прекрасно бачите, от.
Нереально тут переїхати на даний час. Нереально. Нема тут, тут багато болота, метрів з вісім ширина. Ну і метрів, напевно, з двісті довжина. Приходиться, от бачите, постояв як гарузну зразу. Приходиться посередині поля розвертатися. Нічого з тим не зробиш. Нічого, ми на цьому полі, скажімо так, тут не здивовані. Тут як добрий день. Просто, ще раз кажу, давно такого не було на цьому полі, щоб на даному участку прийшлося взагалі аж розвертатися. Було, що там топили трактори, але все одно заробляли, висушували, доробляли і все одно сіяли. Ну, цього року не факт, що ми тут посіємо. Добре, народ, трошки відпочили, беремося до роботи знов. Дивіться, які гарні хмарки сьогодні. Просто казка. Такі хоч би хотів намалювати, то не намалюєш. Так, народ, працюємо далі. Так, народ, продовжуємо роботу. Помаленьку, не спіша. Працюємо потихеньку в полі. А, круг за кругом, слід за слідом, гектари потихеньку йдуть, працюємо. Сонечко у нас починає пригрівати. А в кабіні температура піднімається. А, через зиму в нас, напевно, вже втік весь фріон а, з системи кондиціонера. Заправити його ще не було часу. Так що сьогодні, а, ну, майже баня в кабіні буде, напевно. Ну, то не страшно, час від часу виходимо на двір, а, щоб трошки охолонути. Час від часу виходимо на двір, щоб трохи розрухати спину. Ну і тим часом собі щось можна походити, познімати, вам показати, охолонути, відпочити і працюємо далі. А, скажем так, цей агрегат під назвою LEMKEN KARAT працює зі мною вже одинадцятий сезон. І одинадцять сезонів підряд я не перестаю любуватися його роботою. Зараз трошки вам повитираю порохів, щоб вам було видніше. Я не перестаю любуватися роботою того агрегата. Я не перестаю, скажімо так, мати якісь нові відкриття, нові здивування від його роботи. Ну, сьогодні здивувань, в принципі, нема. Сьогодні тільки підтвердження його крутості і тільки. Зараз, секунду, розвернемось і Так вам зблизька більше покажу, як він гарно розрівнює рови за глибоко розрихлювачем, як він гарно все замішує. Навіть на невеликих швидкостях. Зараз ми під горбок йдемо дев'ять кілометрів. За ним виходить майже ідеально рівний фон. І це ще раз підтверджує, бляха, мушу, мушу закрити, тому що вже пішли порохи до кабіни. Це ще раз підтверджує якість і крутість того апарату. І ще раз підтверджує то, що ми не промахнулися при виборі. А свого часу в нас стояв вибір між ним і Рубіном. І ми ні грама не промахнулися, взявши Карата. Ну, це свого часу дало нам поштовх е, розвиватися в ґрунтообробці, вивчати нові методи ґрунтообробки. Ну і зі всіма витікаючими звідси. Ну, довольний я дуже сильно тим апаратом. десять сезонів він відкалатав, сьогодні вже почали одинадцятий сезон. А рама абсолютно ціла, так, там є, були нюанси біля катків, я їх показував чесно і відкрито. Тільки решту міняли підшипники на опорних колесах і робочку. Ну і поміняли задні катки. А так, в принципі, так, в принципі, агрегат абсолютно шикарний. Агрегат працює чітко. Так, певно, прийдеться закриватися шторами, тому що робиться трошки жаркувато. Добре, народ, працюємо далі. Ви не перемикайтеся, тим часом ставте лайки. Не шкодуйте, вони безкоштовні. Коментуйте, кому подобається дана робота. Питайте, в кого які є питання. Буду радий відповісти на ваші коментарі, на ваші питання. А, так що, ну, ми працюємо далі, потім ще включимось. Так, завершуємо черговий етап на даній площі. А, зараз залишається нам об'їхати по кругу два рази, по максимуму підсушити. Якщо не саме болото, то ділянку біля болота, щоб вода е, могла просуватися не тільки вглиб чи вверх, а й могла просуватися в боки. Тож важливо, теж можна гарно підсушити. Бачите, доки дозволяє трактор влізти в поле, щоб він не загруз. Треба бути дуже уважному, щоб не попастися і не втопити трактора. Скажімо так, кілька сантиметрів вліво, і ми вже, і вже прийдеться дзвонити за напарником, за другим трактором, щоб витягували. Так що цього допустити не можна. Для чого нам, як то кажуть, знімати е- трактора з роботи, як ми можемо тут акуратно зробити свою роботу. О! Болото. Культиватор хапнув трошки болота. Культиватор трошки виступає за, за трактора, так що, скажімо так, культиватор йде частиною своєї площі, йде таки строго по болоті. Чим висушуємо його? Так, заробили ми болото. Робимо поперечки, щоб все гарно було зароблено. І тут виходить перехват в два сліди. От де цей перехват, зараз секунду, я попробую вам відкрити. От де цей перехват? Робиться взагалі грядочка. Просто красота неописуєма. Зараз заробимо до кінця, ще якраз кружок, і переїжджаємо далі, і вже будемо ходити на всю довжину гонів. Ну а це болото залишиться до кращих часів. Якщо воно до посіву е, хоч трішки підсохне, заїдемо ще раз каратом і його більш висушимо. Якщо ж будуть проходити дощі і не дадуть йому підсохнути, значить його доля буде така, що воно буде не засіяне цього року. Ну і вже в жнива, після того, як змолотимо ячмінь, є надія на те, що ми це болото заробимо. Так, от і свіжа порція адреналіну, чуть не втопився. Дивіться, які там колії. Сантиметрів по сорок. Ну і дивіться, скільки болота. Я нагріб, поки здавав назад. Ще б трішки і була би, була би біда. Заробляємо поперечки, де стояли кагати. Ну а тут зовсім, зовсім не сухо. О, знов топимося. Ай-яй-яй. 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 А, жесть. Давай, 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 малиш, давай. Ще трошки і сухо. Є, виїхали. Ох, жестяк. Ох і жестяк. Коли ж там сіяти? Коли ж там сіяти прийдеться? Коли ми зараз не можемо зробити культ- культивацію. Фух, о, зараз буде знов нова порція, певно, треба втікати на бік, тому що там ми все одно не заїдемо.
Багно! Багно. Що змогли, то роз... роздерли. Що змогли, то роздерли. Далі буде... будемо чекати, поки підсохне. Буде така сама історія, як... А, і буде така сама історія, як з тим болотом посередині поля. Посіємо все, що зможемо посіяти, а решту буде підсихати. Варіантів у нас небагато. Ух! Аж упрів. Хе-хе-хе. Так, доза адреналіну прийнята. Працюємо далі. Я думав, що от на цьому болоті всі мої пригоди на цьому полі і закінчаться. Но не так воно і було. Як тільки я захотів трошки просушити поперечку, де стояли кагати. Ну, я думаю, ви бачили, що було. Ну, а тепер подивіться, як виглядає мій трактор. Купа болота! Зараз то треба лізти до гори. А! Коли ж те болото скінчиться? А як воно гарно пахне, ви би знали. М-м-м. Нічим від гною не відрізняється. Жестяк, народ. Я вам не можу розказати, наскільки то жорстко. Ну, а далі... А далі можна сказати знайомою фразою: не плач, помиєм. Отака то історія. Чуть не втопив. Буває всяко, народ. Рухаємось далі. Дивіться, яка знахідка лежить на полі. Ідемо заберемо. Де він тут взявся, цікаво? Я б сказав, навіть дуже цікаво. Мішок. Він, звичайно, вже на використання ніде не піде, але його забрати треба, щоб він не мішав. Якось тако його, певно. Ні, то певно треба на противагу спереді поставити. А тут на сусідньому полі наш хорш кропить ріпак.
Працюємо, працюємо, гаряча пора, культивація, кроплення, підготовка до посіву, і пішло і поїхало. І роботи купа, і робота вже скінчиться, аж коли настануть білі мухи восени чи в зимі. Так, якраз робимо останній прохід на цьому полі. І почався такий досить серйозний дощ. І я не знаю, як воно далі буде. Я тут так поперечки кусок лишив, бо мокро було. Ну і тут знов дощ. Коли ми то ячмінь будемо сіяти, я без поняття. Так вже всі терміни втікають. А тут ще й погода не дає працювати. Ну нічого, закінчуємо це поле. Ну і в принципі зараз попробуємо ще переїхати на поле після кукурудзи. Е- і будемо бачити, яка буде погода. Якщо дощ буде продовжуватися, то їдемо спати. Якщо зараз перестане, то в принципі ще кілька гектарів можна зробити. Ще не є пізно, що на пів дванадцятої ночі. Включимось далі, як переїдемо на друге поле. Так, народ. Маємо вже на годиннику майже півдругу ночі. Дощик так і толком не перестав падати. Но зараз. Но трактора мені обліпило так, що просто караул, не видно нічого. Саме гірше того не люблю, коли е, по літу є дощик, порохи куряться, ти ще можеш їздити, а по факту воно тобі обліплює трактора вщент. От заднє вікно така сама історія. Виключив спалах, тому що нічого вам не видно. Ну і коротше, нема біді кінця, треба з'їжджати додому. Пів друга. Попрацювали ми сьогодні добре. Шкода, що я вам не можу показати, як тут робиться по кукурудзі. По факту, якщо добре розібратися, я і сам толком нічого не бачив. Вроді би перемішало, вроді би розрівняло. Та й все, що я можу там побачити. Е, скажем так, по кукурудзі ми сьогодні попрацювали так на ощуп. Е, тільки так собі догадуєшся, що все має бути добре. Ну, але то вже з досвіду і так зрозуміло, що карат погано зробити не може. Складаємося, їдемо на базу. До бази нам зовсім недалеко, там освітиться.
І лягаємо спати. Я ж вам дякую за увагу, дякую за перегляди. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України. Хто ж то потім то все буде мив, я без поняття. Ну, але нічого, помиємо.